Як гарантовано спалити жир внизу живота та інших проблемних місцях? Я дам вам в буквальному сенсі рецепт, і це будуть не вправи і навіть не дієти, тому додивіться це відео до кінця. У нашій жировій тканині знаходяться адренорецептори двох типів – альфа- і бета-адренорецептори. Альфа-адренорецептори відповідають за накопичення і утримання жиру, бета-рецептори відповідають за спалення жиру. Справа в тому, що ці рецептори по нашому тілу розташовані неравномірно. І саме у проблемних місцях, це внизу живота у чоловіків і жінок, а також на сідницях і стегнах у жінок, переважають саме альфа-адренорецептори, які утримують жир і не дають вам схуднути саме в цих проблемних зонах. І наша задача полягає в тому, щоб деактивувати альфа-рецептори, не давати їм запасати жир і навпаки активувати бета-адренорецептори, щоб вони могли спалювати жири. Є декілька способів це зробити, я дам вам найпростіший і найдієвіший. Нам потрібно використовувати лише дві добавки. Вони є легальними і відносно безпечними. Чому відносно? Тому що будь-яка добавка, навіть вітамін С, має свої протипоказання. Мова йде про йохімбін і кофеїн. Йохімбін якраз таки пригнічує альфа-адренорецептори і не дає їм запасати жир. Кофеїн стимулює вироблення норадреналіну, а той напряму впливає на бета-рецептори і активує їх. Тобто маємо ось таке чудове поєднання пригнічення альфа і посилення роботи бета-адренорецепторів. Така собі магічна пігулка, якщо хочете. Як і скільки вживати? Йохімбіну потрібно 5-10 мг плюс 100-200 мг кофеїну за прийом. Всього протягом доби 2-3 прийоми. Дуже важливо починати саме з мінімальних дозувань і далі дивитися на реакцію організму. Якщо все йде добре, можна підвищувати дозування. І обов'язково прочитайте інструкцію, протипоказання, побічні ефекти і зважте всі за і проти. Але пам'ятайте, що ці добавки працювати не будуть, якщо у вас немає дефіциту калорій і ви не займаєтесь фізичною активністю. До речі, якщо у вас ще немає програми тренувань або плану харчування, ви можете звертатися до мене, я складаю такі плани індивідуально. Уся інформація є на моєму сайті. Спалюйте жир активно і бувайте здорові!